Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні я хочу продовжити розмову про спільний проєкт з Ладою. Її канал називається Творча студія Еллада. Моя добра справа. Сьогодні я вам хочу показати готові роботи і розповісти, для якого ж фонду вони в мене предназначені, а також покажу, над чим продовжу працювати далі. Сьогодні у нас вже 22 січня 2024 року. В мене дов'язалися два жилети. Ось сіренький і ось таке чорненьке, синеньке, пухнастике. Ці жилети в мене поїдуть до благодійного фонду «Чарівниці добра». Цей фонд раніше називався 28 петель, але з початком повномасштабного вторгнення дівчата змінили назву, і тепер вони мають назву «Чарівниці добра». «Чарівниці добра» головна сторінка, головний офіс у них у Чернігові. І в описі під цим відео буде посилання саме на головну сторінку цього фонду. Також цей фонд має своїх координаторів у багатьох містах. Це Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Хмельницький, якщо мені пам'ять не зраджує. Тобто все це можна буде подивитися на головній сторінці. Щомісяцю дівчата виставляють, яке місто що найбільше потребує. Зазвичай цей фонд працював з діточками, інвалідами та людьми похилого віку. Але з початком Великої війни дівчата також почали і працювати з військовими. З цим фондом я працюю вже, як я говорила, вже другу зиму. Я в'язала жилети, пояси і трошечки шкарпеток. Чому трошечки? Бо найбільшу частину шкарпеток я відправляла до інших дівчат, але це ще буде в наступному відео. Для чарівниць добра я найбільше вив'язувала жилети, і вже із залишків пряжі тоді вже в мене виходили звичайні пояси резиночкою один на один, як хомут, тільки з невеличким ніби вирізом для животику. Але в цьому році я ще пояси не в'язала, і дівчата ті, що в'язали, кажуть, що просять на застібках. Для наших котиків дівчата просять в'язати речі не яскраві, без надписів, без національної символіки. Ми не знаємо, де наші хлопці можуть в цих жилетах бути. І хочу вам сказати, що свої роботи я бачила, як складали їх у посилку для хлопців і як вони їхали на нуль.
як там розбирали їх на нулі. Дівчата за можливості зазвичай виставляють фотозвіти або відеозвіти з тим, як отримуються наші речі, але це за можливості. Не кожен може виставляти і не дозволяє виставляти ці фото або відео для загального ознайомлення. І я з цим зараз згодна. Ми не знаємо, де люди бувають, досить того, що ми деякі речі свої виставляємо і показуємо. Але всі роботи, які надходять до фонду «Чарівниці добра», координатори виставляють на своїх сторінках. До цього фонду можуть знаходити в'язані речі, нові покупні речі, солодощі. Якщо ви подивитесь на головну сторінку «Чарівниць добра» в інстаграмі, ви побачите, що найчастіше збирають дівчата, які вимоги. А якщо вас щось дуже так зацікавило, їм завжди можна написати в повідомлення та поспілкуватися. Це для тих, хто не знає. І так, сьогодні я розповідаю найбільше про жилети, бо в мене готові на відправку жилети. В цьому році до жилетів трішечки змінилися вимоги. Загальна довжина жилету 73-75 см і пройма 24-25 см. Зараз перед собою на екрані ви бачите жилет, який вив'язаний з пухнастої спонсорської пряжі. Ось вона. А це вже домішки, це мериносик та напівмериносик, це вже з моїх запасів. І ось з такої пряжі, чому я додаю, ну мені так легше на очі, бо дуже чорна пряжа, м'якенька, вона так, коли попрати, таке тепле полотно, немов шубу надягаєш. Дуже таке гарне полотно, так пряжа вся розпушується, ну мені дуже сподобалось. І я вам хочу показати, чи відповідає мій жилет тим вимогам, що є зараз у дівчат. Виріз горловини може бути або круглим, або V-образним. Це вже на ваш вибір. І так, давайте подивимося. Ось моя пройма. Висота пройми в мене 24 см. Жилет в мене складений навпіл, половина 36 см, це 72-73 см, якщо повністю його розкласти. Тобто ось цей жилет повністю відповідає вимогам цього фонду. Модель жилета Мені дуже подобається. І коротко розповім, як я в'язала цей жилет. Я набрала необхідну кількість петель на спиці, відв'язала 7 см резинкою, розділила петлі на 4 частини. Перша частина і друга частина – це лицьова гладь попереду та спинці, а ще дві частини – це продовження резинки 2 на 2 по боках. Чому я це роблю? Бо резинка дає більш щільне прилягання жилету до тіла і тоді тепліше. І пройму я не обв'язувала, можна було обв'язати, але я вирішила не обв'язувати, тому що тут і так йде по краям резиночка, вона і так досить гарно жилет виглядає. Це що стосується цього жилету. Ось цей жилет, він відв'язаний також з міксу багатьох ниточок. І одна з них ниточок, я не знаю ані назви, ані складу, ось така сіренька, яку надав мені фонд. Цю ниточку я брала у 4 складення, додавала одну ниточку кід мохеру та дві ниточки мериносу. Вив'язувала я цей жилет на п'ятірці. Все добре було би, але, по-перше, полотно в мене почало косити. До резинки розпустила. І вирішила продовжувати вив'язувати резинкою. Адже один із способів, як побороти косину полотна, це вив'язувати такий візерунок, в якому у рядочку однакова кількість лицевих та виворітних петель. Ось цим я скористалася і від резинки почала вив'язувати. Резинку в'язала на 4, а саме тіло пішла вив'язувати на п'ятірці. В'язала, в'язала, все в мене добре, все гарно виходило. Я навіть була така думка: господи, та як же ж воно буде? П'ятірка, там такі дірки великі, господи, хоч би воно все закрилося. Воно не тільки закрилося, а й перекрилося. Ця пряжа дала, ось ця пряжа дала дуже велику усадку. Майже на 10 см скоротилася довжина. Витягувала як могла, але цей жилет не зовсім буде відповідати вимогам. Тут маленька пройма 18 см. Прала я при температурі 30 градусів, ручне прання, але збіглося, розтягувала як могла, поки було вологим. Сподіваюсь, що все-таки цей жилет знайде й собі хазяїна або хазяйку. Не всі великі бувають, є й маленькі.
І окрім жилетів, я вив'язувала шкарпетки. Але шкарпетки це вже для іншого фонду. Тому я просто вам покажу, що вони в мене готові. Ось такі гарнюні шкарпеточки в мене вийшли. Орієнтовно, це, мабуть, 42-43 розмір, з маленьких моточків виходять шкарпетки. Після прання оця пряжа Ярослава, вона так розпушується, мені так подобається. Мені з цієї пряжі сподобалося навіть більше в'язати, аніж з пряжі от, Алізе, навіть Регія. От, з цього мериносу мені сподобалося в'язати найбільше. Дуже прості шкарпеточки, 50 рядочків резинки 2х2, 25 рядочків лицева гладь, укріплена бабусина п'яточка, клин підйому, повністю лицева гладь і стрічкове закриття миска. Зовсім простенька модель, вона так добре буде сидіти. І оця подовжена резинка, вона буде більш щільно прилягати до ніжки. Ну, а зараз я вам буду потихеньку розповідати, над чим я працюю далі. Я продовжую вив'язувати пряжу пухнастик. Вона дуже легка на руки, навіть з компаньйонами. Мені це в'язання в мене відпочинок. Тому я цей виріб залишаю собі вже аж на вечір. Це вже перед сном, в'язання <laughs> перед сном. Як же я в'яжу, щоб мене дуже було важко? По-перше, в'яжу я годину, а потім відпочиваю. Обов'язково я встаю, ходжу і відпочиваю. Якщо, от бачите, в мене пряжа темна, це повинно в мене бути дуже гарно освітлене робоче місце. Це в мене є напольна лампа. Я її вмикаю собі і в'яжу. І ввечері верхній світ інколи додаю і потихеньку це в'яжу. Також цей процес я в'яжу, коли до мене прийде безсоння серед ночі, але вже верхнє освітлення я вже не вмикаю, тільки лампа, щоб був приглушений світ, тоді швидше заспокоїшся, очки закриваються, відкладаєш в'язаннячко і спиш далі. Це в мене буде також жилет тієї ж самої моделі. І тут я тільки почала вив'язувати резинку. Не дуже багато, але цей ж самий мікс і буде ще один жилет. А зараз на екранах у вас дрібні різнокольорові горошинки. Ось такі моточки ви в мене шкарпетку вже бачили. Це в мене йде 5 таких моточків на одну шкарпетку. Приєдналася. А оце дробгорох. Ось таких моточків на одну шкарпетку в мене йде 14-15 штук.
І ось з цих таких дріб'язків я почала вив'язувати ще одну пару шкарпеток. Отак от вони поєднуються у шкарпетку. Були ще в мене зовсім ниточки коротонці, і я їх додавала, аби шкарпетки були дуже-дуже веселенькі. Ось такі веселі шкарпетки. Це також пасма пряжі Ярослав фірми, дуже мені подобається. І от отримаєш насолоду. Швидко не вийде в'язати, бо коротонці між собою треба звалювати, поєднувати. Але чим мені подобається з ними працювати, я їх можу або однією кінчиком повернути, або розмотати іншим кінчиком, або є маленькі-маленькі коротенці, і я їх сюди потихеньку додаю, аби зробити шкарпетку веселіше. Ну, дивіться, яка гарнюня виходить шкарпетка. Весела, святкова. Я думаю, що вона знайде свого хазяїна, і хазяїн по задоволенням ці шкарпетки буде носити. Також саме для цієї шкарпетки та ж сама модель я обрала 50 рядів резинки 2х2, 25 рядочків лицева гладь і укріплена бабусина п'яточка. Перша шкарпетка в мене вже клин підйому відв'язаний, а на другій шкарпетці я дійшла тільки до п'яточки. Повторюсь, на одну шкарпетку в мене йде 14-15 отаких коротонців. Ось так коротенько я вам розповіла трішечки про фонд Чарівниці добра, про вимоги до жилетів, як вони виходять в мене. Також вам показала процеси, над якими я працюю. В описі під відео, нагадаю, буде посилання на головну сторінку благодійного фонду Чарівниці добра. А також в описі під відео ви знайдете посилання на організатора нашу ладочку та всіх дівчат, які вирішили прийняти участь у цьому проєктові, який ні до чого не зобов'язує. Що встиг, скільки встиг, це тільки твоя справа. Але найголовне, що це твоя добра справа. Що ти своїм добром когось можеш зігріти, подарувати гарний настрій та просто підтримати. Можливо, самим словом та й підтримати. Проходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, там дуже багато чого цікавого розповідають. Можливо, вам знадобиться та інформація, яку ви знайдете в кожному з відео з цього проєкту. Надихайтеся, в'яжіть з нами, в'яжіть, як ми, в'яжіть краще нас. Головне, в'яжіть із задоволенням, і хай ваші вироби приносять тепло та радість тим, для кого вони в'язалися. До зустрічі, любі, до наступних відео.